Наша програма триває. Я хочу привітати всіх гостей в нашій студії і розказати про дуже хорошу справу, яка нещодавно розпочалася в Києві. А саме, в Києві нещодавно розпочався всеукраїнський шкільний конкурс «Екоклас». Він спрямований на популяризацію екологічної культури серед і дітей, і студентів, і, зрештою, дорослих, тобто батьків, вчителів, всіх людей, всіх нас. Тому що ми самі знаємо, яка ситуація з екологією, ми самі страждаємо від цього, і треба щось робити. І дуже а, приємно і зовсім не дивно, що цей конкурс об'єднав дуже багато людей. Людей різних за віком і людей небайдужих. Давайте подивимось сюжет.
Багато фахівців вважають, що екологічна ситуація в Україні кризова. Розвиток небезпечних галузей промисловості, неправильна утилізація сміття, низький рівень громадянської свідомості і ось наслідки. На сьогодні в Україні накопичено тридцять шість мільярдів тонн відходів, тобто по сімсот вісімдесят тонн на кожну людину. Два з половиною мільярди особливо токсичних відходів зберігаються просто неба. Тривалість життя українців скоротилась на три роки, при цьому смертність серед людей працездатного віку в два-чотири рази вища, ніж у країнах Європи. Природоохоронці б'ють на сполох, якщо не змінити ситуації, екологічна катастрофа сягне масштабів глобальної. І донести цю думку треба не лише до підприємців та влади, але й до молодого покоління. Діти, які з раннього віку засвоїли, як важливо берегти природу, в дорослому віці неодмінно знайдуть способи це зробити. А допоможуть їм у цьому соціально орієнтовані підприємства та компанії. Одна з таких ініціатив відомої торгової мережі – проведення екокласу, конкурсу, в якому будь-хто зі школярів може представити власний проект. Номінації три – екодизайн, екоінновація і екокреатив. А політ фантазії не обмежений. Триватиме він аж до травня, аби всі охочі встигли взяти участь.
Ну от я вас зараз познайомлю з учасниками цього конкурсу. Ці дівчата, вони дві школярки, студентка Ірина, студентка, а Ксенія і Настя школярки. От скажіть мені, в яких ви номінаціях будете брати участь? У вас спільний проєкт, чи ви кожна своїм проєктом займаєтесь? От, будь ласка, про вашу участь в конкурсі.
Вирішили зробити проєкт озеленення нашої школи. Взагалі цей проєкт дуже приваблює тим, е, що він триває півроку, і ми зможемо за цей час зробити щось дійсно грандіозне.
Багато озеленити, так?
Так.
А у вас що?
А скільки ж оце зеленої фарби треба?
<laughs> Так, це б ви так робили, а школярі сьогодні знають, як озеленювати територію.
Що, ви... Ну, мене ж не запросили на такий гарний конкурс.
<laughs>
А?
Так, зрозуміло. Ви будете висаджувати дерева, так? Ви обидві саме е, цією справою будете займатися, так? У себе на території школи, в своєму районі, так?
Не тільки дерева, квіти, клумби.
Квіти, клумби, ух ти, здорово.
Крім цього, ми ще створюємо листівки і плакати, які будемо поширювати серед населення, може в соціальних мережах, може просто, ну, серед друзів, серед знайомих.
Якого змісту?
Ну, змісту екологічно, звичайно. Ну, як приклад, це про сміття, така болюча тема.
Угу.
Також ми працюємо над соціальним відеороликом теж на тему забруднення, тому що зберегти вулиці природу чистою під силу абсолютно кожному. Для цього не потрібно докладати якихось надзусиль.
Скажіть, будь ласка, що це у вас, пані Вікторія, що які... Там щось все змішалося, і ялинки, і бриль, і, і все. Розкажіть про свої ці вироби.
Але все дуже гарненьке таке.
Так.
Проект е, Всеукраїнський конкурс «Екоклас», він дуже цікавий. Цікавий тим, що а, він різноплановий і творчий. Тобто а, майже кожен учасник, кожен клас може, може прийняти участь і показати свою майстерність. А, м, Ми в студію принесли е, небагато виробів. Справа в тому, що в рамках конкурсу «Екоклас» е, зараз Національний екологічний центр ор- організував таку акцію, як «Збережемо ялинку», тому що наближаються новорічні свята, і пробле- проблема ялинок у нас залишається гострою, тому а, ми запропонували такі креативні ялиночки, які може кожен учасник зробити своїми руками, прикрасити стіл.
Угу.
От, ялиночки зроблені із паперу, із е, е, звичайного матеріалу, із лози, е, із берести ялиночки. Ось навіть новорічні прикраси, які просто зроблені із різноманітних ниточок. Тобто такі цікаві екологічні іграшки, е, ялиночки.
І головне, нема оце Made in China скрізь. Тобто це вітчизняний виробник.
Made in Ukraine, так.
Вітчизняний виробник, зроблено своїми руками.
Дуже, дуже цікаві речі, а тим більше ви кажете, що вони екологічно чисті, так?
Так.
Так. Ну, ну і слава Богу, спасибі вам величезне.
Да.
Мені хотілося б запитати от, е, у шановних наших гостей, ще які не залучені досі до, несправедливо досі не залучені до розмови, е, запитати, е, ну, у пана Виходцева, у нього фонтан ідей, зрештою, завжди, і це дуже добре.
Дякую.
Е, але оця ідея чим викликана?
Вы знаете, я думаю, не открою ни для кого секрета, что девяносто процентов населения нашей страны так или иначе переживают за экологическую ситуацию. А шестьдесят процентов нашего населения, они вообще считают, что прямо сейчас уже живут в экологически опасных условиях. И очень актуальные вопросы для них – это окружающая среда, это воду, которую мы пьем, Это воздух, который мы дышим, это катастрофическая вырубка лесов и парков.
Повітря, яке ми дихаємо, так.
Особенно это актуально для киевлян. Ведь двадцать лет назад город Киев был первым в Европе по количеству зеленых насаждений. Сейчас этого нет. Давайте интегрироваться в Европу благодаря наведению чистоты в наших подъездах. Сделаем их европейскими.
Це правильно, так.
Вот мы с жителями нашего массива, э, лесной массив, да, лесной массив, на котором работает социальный центр.
Лісовий, так. Угу.
Мы три года подряд убираем лес. И выходят с каждым годом все больше и больше людей. Знаете, выходят и старый млад. И они выходят не потому, что ЖЭК отключит горячую воду или холодную. Они выходят потому, что сердце зовет. И приятно наблюдать, когда семья убирает лес, вот, складывает это все в мешки. И мало того, что дети тут же учатся, они не будут уже мусорить в этом лесу. Вот. Так это как бы еще и происходит процесс воспитания детей экологическому, экологической культуре.
У нас присутствует Анатолий Подобайло, он заместитель директора Института биологии э, Университета Шевченко. Скажите, что вы думаете по этому поводу и что говорят э, науковці, як у нас каже,
Я, я більше того скажу, пробачте, я більше того скажу, що Анатолій якраз є ініціатор створення двохсот пам'яток, правильно? Да? двохсот пам'яток природи і заказників. І е, за це тільки подякувати можна. Це не тільки покращує екологію, а робить змістовнішим взагалі наше, ну, на, наше життя тут, в, в, на своїй землі. Спасибі вам величезне. Які у вас проблеми?
і чи допомагає вам хтось так, як допомагає громадській установі?
Насправді, ініціатором створення цих заказників пам'яток природи були якраз діти. Адже діти виявили ці природно-історичні святині, вікові дерева, кургани з ковилою, святі криниці. І ми лише допомогли їм довести розпочату ними справу до логічного завершення.
Це дуже цікаво. Яким чином? Як, як вони, вони привернули вашу увагу до цього?
Так, лист, були локальні конкурси в різних регіонах України, писали листи. Ми організовували експедиції і разом зі студентами створили таку низку пам'яток природи.
Пане Анатолій, я ось коли увід- побачить вся країна, всі звернуться до вас. Може, ви скажете, яким чином в конкретних наших містечках, де теж діти можуть знайти сто- двохсотрічні дуби чи якісь джерела, як це можна зробити на місцях?
Технологія створення пам'ятки природи чи заказника, на жаль, вона лише на двадцять відсотків така природна, тобто експедиція, цікаві спостереження, дослідження, а на вісімдесят відсотків бюрократична. І якраз бюрократичною процедурою володіють фахівці з природно-заповідного, в системі природно-заповідного фонду. Найкраще звернутися в найближчий заповідник чи в найближчий національний парк, де є науковий відділ, і вони допоможуть зробити цю справу.
Е, спасибі і е, хай живе ця справа. Я е, зараз хотіла б ще до пана Геннадія звернутися. Я так почула, що до травня зараз спланована ваша дія, а далі наступного року.
Ну, это только проба пера, это первый проект, мы его только начали. И как только мы увидим, что этот проект интересен школьникам, этот проект интересен общественности, э, мы найдем тех людей, которые будут нас поддерживать морально, как минимум. Естественно, мы с удовольствием будем его продолжать и дальше.
Ну і будемо сподіватися, тим більше, що ось-ось уже новий рік, і на, треба, як завжди, традиційно, ми щось собі плануємо, ми чогось хочемо, ми одне одному чогось бажаємо. І я дуже просила вас всіх побажати глядачам, комусь із своїх рідних, побажати в новому році. Чого б ви хотіли? Будь ласка.
Щоб всі були щасливі.
Чудово, будь ласка.
Бажаю здоров'я і бажаю вчинків, гарних вчинків.
Пане Анатолію.
Миру, щастя і злагоди.
А я желаю всем перспективу, чтобы все видели будущее в радужных цветах.
Здорово. Ми е, бажаємо, щоб менше було проблем, а більше отаких е, якихось розповідей в нашій програмі про хороші справи.
І спонсорів більше.
І на завершення, як завжди, я е, нагадую, що ми чекаємо історії з вашого життя. Надсилайте їх до програми «Віра, Надія, Любов». Наш е, сайт один ті ві крапка ком крапка ю а, адреса і телефони на екрані. Ну і до зустрічі!